В одній із областей України лікарням заборонили госпіталізовувати військовозобов'язаних громадян без дозволу територіального центру комплектування, колишнього військкомату. В якій саме? Друзі, на Івано-Франківщині чоловікам призовного віку припинять надавати медичну допомогу до того моменту, поки вони не принесуть дозвіл із територіального центру комплектування. Про це у понеділок, 20 червня, повідомив голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Мається на увазі те, що якщо у вас щось сталося із здоров'ям і вам потрібно потрапити до лікарні, то відтепер, щоб лягти до лікарні на планове обстеження чи операцію, всі чоловіки, які підпадають під мобілізацію, мають надати документ від територіального центру комплектування про те, що вони надали вам дозвіл на це. Важливо! У випадку термінової госпіталізації придатних до служби чоловіків, медичні працівники повинні про це повідомити територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Як вам така новина? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.